Борються з хворобами і з пенсійним фондом. Чорнобильці добиваються гідних виплат. Подалі від людського ока, хто затіяв зачистку Цуманської пущі від здорових дерев. Прикривались лівими бирками, як на Камінь-Каширщині ліс чикрижили. 5 років по судах. Волинська екс-прокурорка виборює право повернутись на роботу. Час новин на телеканалі Аверс. Про головні події на цю пору дізнавайтесь в інформаційному випуску новин на часі. В прямому ефірі для вас працює Ольга Ганич. Мої вітання. Знову жахлива звістка надійшла з лінії фронту в Устилузьку громаду. 1 березня внаслідок отриманих поранень в районі населеного пункту Олександрівка Донецької області загинув 53-річний штаб-сержант Анатолій Єрмаков. Нещодавно придбав помешкання в селі Микуличі Зимнівської громади, де планував прожити довге та щасливе життя з дружиною Галиною. Поховають загиблого Анатолія Єрмакова на Федорівському кладовищі. Про прибуття місії на щиті та час похорону повідомлять додатково. Відійшов у вічність 49-річний військовослужбовець із села Сошичне Анатолій Карпун. Волинянин служив у складі 68-ї окремої єгерської бригади, боронив незалежність України до останнього подиху та був вірний присязі, віддавши своє життя за кожного з нас. У Камінь-Каширську громаду на щиті навіки повернувся герой Микола Макарчук. Відспівали воїна у храмі села Видарта, поховали на місцевому кладовищі. Нагадаємо, захисник Микола Макарчук хоробро боронив нас від російського агресора та поклав своє дорогоцінне життя за Україну у Донецькій області. Життя захисника трагічно обірвалося під час виконання бойового завдання 20 лютого цього року. Щире співчуття рідним та близьким і вічна честь та шана усім полеглим захисникам. На Волині внаслідок автотрощі загинув чоловік. Аварія трапилась у Нововолинську. 34-річний водій, керуючи квадроциклом, не вибрав безпечної швидкості руху та зіткнувся з електроопорою. На місце події відразу прибули медики та правоохоронці. На жаль, від отриманих травм чоловік помер у лікарні.
Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове слідство, під час якого будуть з'ясовані усі обставини цієї автопригоди.
Їхали до Луцька з Маневичів більше години, щоб добитися справедливості. Таких пенсіонерів у громаді чимало, але до обласного центру прибути можуть не всі. Тож на зборах делегували п'ятьох штурмувати стіни Пенсійного фонду Волині. Добиваються перерахунку виплат, бо виграли суди і мали б отримувати гідні пенсії. Проте майже за півроку передбачених грошей так і не дочекалися.
У попередніх випусках ми розповідали історію пенсіонерки з другою групою інвалідності селища Маневичі Ганни Савчук, яка виграла суд, проте не може добитися перерахунку пенсії. Жінка приїхала у Луцьк і не одна. Після виходу сюжету в ефір її знайшли інші чорнобильці з аналогічною проблемою по виплатах.
Із червня місяця було подана скарга в суд про відсудження мені 8 мінімальних пенсій. Суд задовільнив мою скаргу. Через місяць пенсійний фонд відправляє апеляційну скаргу на моє рішення суду. Проходить 10 днів і мені повідомляють, що ваша справа повернута в першу інстанцію, тому що пенсійний не заплатив судовий збір. Я щаслива, звернулася в суд, суд мені дав виконавчий лист, з яким поїхала в виконавчу службу, де через 5 днів теж мені дали постанову, є вона в мене, постанову про відкриття провадження, де чітко написано виконання даної постанови на протязі 10 днів. Дякувати Богу, я ще живу 5 місяців, постанова не виконується. Не виконується.
Згідно зі змінами до статті 54 Закону України про статус і соцзахист людей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, такі пенсіонери, як пані Ганна, мають отримувати майже вдвічі більшу пенсію з розрахунку 8 мінімальних розмірів державної пенсії за віком. Це підтверджено і рішенням суду. Ці п'ятеро людей поважного віку не раз зверталися до Пенсійного фонду Волині телефоном і письмово. Вже колекціонують відписки та постанови суду. А віз і нині там.
Ваш макет направлений на Київ. Але, шановні, в мене є дві відповіді їхніх, які не змінилися геть. Одна відповідь була в грудні, а одна в січні. І одне те саме по технічних можливостях. І ваш макет в Києві. Ну, 5 місяців. Помагала жіночці оце ж оформляти. Вже немає її, вона померла. І мене оце стимульнуло, що я так само можу померти. І ходила все, бо то це такі хворі люди, які вони ходячи вмирають.
І на 24 число в онко їхати.
На хімію. Звісно, потрібні гроші. І все. І от на очі операцію робити теж. Де взяти гроші? 75 років.
У мене так само є постанова, і я бачу, що ця справа лежить під якимсь каменем. Нічого ніде, взагалі нічого немає. Бо є такі люди хворі, що вони вже не можуть приїхати. Ще ми трошки, як то каже, здужаємо, ми приїхали.
Ми нічого лишнього не хочемо, ми хочемо тільки добитися того, те, що нам положено. Прийшло в суд, прийшло все, хай дадуть те, що по закону, да, по закону.
З якої це причини нам відмовляють. Це ж то не то, що від своєї, це чорнобильські гроші. Куди вони їх дівають, то ми не знаємо.
Втомившись від відписок, люди заходять у приміщення Пенсійного фонду Волині. Відповідь керівництва – все впирається у державні кошти, час і технічні процедури. Саме по 54 статті чимало звернень. Понад 3 тисячі волинян судитимуться за перерахунок пенсій.
Виплата коштів проводиться після набуття законної сили прийнятого рішення. А на сьогоднішній день виплачено 10 осіб із тих, які подані до суду. Всі решта в зв'язку з тим, що технічно на місцевому рівні зробити нарахування і виплату такої можливості немає, тому що, я повторюю, це рішення суду. Ми виплачуємо кошти в звичайному режимі без рішень суду. Коли появляється рішення суду, тут є свої нюанси технічного характеру. Тому будемо чекати відповідні дозволи на макети, які направлені запити до Пенсійного фонду України, і при їхній наявності будемо по мірі поступлення виплачувати. Зараз цих запитів відправлено вже більше 100, і ми чекаємо відповідь.
Пенсіонери згадали і про борги. По статті 39 йдеться про доплати людям, які працюють на територіях радіоактивного забруднення. Ці кошти старенькі хочуть передати на ЗСУ.
От те, що висить на мені, ота сума, хай йде на допомогу ЗСУ.
У нас по області заборгованості по рішеннях суду 3,5 мільярди. Це у нас по області. В цілому Україні вона значно більше. Минулого року виділили 500 мільйонів, тобто півмільярда. Тобто ці кошти виділяються. Ми, значить, на сьогоднішній день профінансовано по листопад 2020 року. В наступному бюджеті буде передбачено інший транш, тобто інша сума коштів і чергові рішення, які стоять в чергі в реєстрі судових рішень, вони будуть профінансовані. Тобто кошти виплачуються по мірі наявності їх в державному бюджеті.
Ми будемо стежити за ситуацією та сподіваємося, що люди дочекаються своїх коштів. Віра Шевчук, Василь Любежанін для новин на часі.
Чорні лісоруби чи санітарні рубки. На Волині тенденція вирізати ліс не втрачає своєї актуальності. Ймовірно, у звичайних лісах різати деревину стало вже нецікаво, бо ж добралися вже й до заповідника. Цього разу наша знімальна група поїхала до Цуманської пущі. Люди кажуть, ліс чикрижать вже й там.
Незаконна вирубка у національному парку Цуманська пуща. У одній з важкодоступних ділянок активісти виявили вирубку. Та не два-три пеньки, а сотні. Хто за цим стоїть та чи реагують на подібні ситуації? Давайте з'ясовувати. Цуманська пуща є одним із найцінніших природних об'єктів України, де охороняються унікальні види флори і фауни. Йдемо вглиб лісу і бачимо перші зрізані молоді дерева. Та от пройшовши далі, під гіллям помічаємо свіжі пеньки, які хтось старанно намагався приховати від людського ока. Активісти почали бити на сполох, бо ж як же так різати дерева у забороненій законом зоні?
Перебуваючи там в лісах поряд, ми приїхали сюди і побачили цей масштаб цієї порубки. Викликали 102, приїхала слідчо-оперативна група, проводила тут якісь слідчі дії. Ну, але дуже швидко вона тут працювала і поїхала. За нашою інформацією, там, неофіційною, десь в 24-му році Цуманська пуща тут виявляла вже порубку на 10 пеньків, на 10 дерев. І зараз вони намагаються прикритися тою порубкою, тобто говорять, що це стара порубка, старі пеньки, що вони вже заявлені, що тут нічого не відбувається.
Керівництво парку спочатку запевнило, що за місцем вирубки є землі сільськогосподарського призначення і, мовляв, належать людям. Тож і фіксувати нічого. Проте, відкривши карту земельного кадастру, бачимо, що місце вирубки належить до території національного парку.
Я як там говорю те, що мені донесла служба охорони.
Ага.
Тому як там особисто там не була, не можу сказати.
Ага, а служба охорони запевняла, що це не Цуманська пуща.
Так.
Ага.
Значить, буду розбиратися.
Як каже активіст Ігор Роганов, попри їх звернення та запити, жодних дій вчиняти ніхто не поспішає.
Як зупинити, тобто, ну, невідомо. Ми пишемо заяви, відповідей офіційних поки що немає, але вони намагаються закрити це питання ніби як старою порубкою. Проблема є, і її якось треба завершувати.
Нагадаємо, вирубка дерев у парках національного значення, таких як Цуманська пуща, тягне за собою як адміністративну, так і кримінальну відповідальність. Стосовно цієї ситуації ми вже скерували низку запитів у відповідні органи. Тож чи знайдуть крайніх, скоро дізнаємось. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.
Розкрадання деревини у лісництвах, порубка і незаконний продаж за готівку. Таку схему запідозрили правоохоронці у лісництвах на Волині. У звичайного лісничого вдома виявили кругленьку суму готівки, провели обшуки. Більше про це у наступному матеріалі.
Крали деревину у лісництвах Камінь-Каширського району, прикривали лівими бирками свою схему і підпільно продавали ліс. Так вважають правоохоронці. Відкрили кримінал. Кажуть, там замішана група осіб. Серед фігурантів, у котрих провели обшуки, лісничий. Правоохоронці переконані, що торік група осіб за попередньою змовою крала ліс-кругляк із земельних ділянок у лісництвах Волинської області, що належать держпідприємству «Ліси України». Суму збитків ще встановлюють.
Встановлено, що вказані особи з метою прикриття своєї злочинної діяльності отримують одну офіційну товарно-транспортну накладну та бирки для маркування деревини, які зареєстровані у системі електронного обліку деревини ДП «Ліси України». Тим самим підтверджують легальність переміщення лише одного вантажного автомобіля, завантаженого лісоматеріалом. Однак в подальшому цього ж дня, використовуючи використану товарно-транспортну накладну, здійснюють декілька рейсів, транспортуючи викрадену лісодеревину, яку в подальшому реалізують за готівкові кошти.
На території Клітицького лісництва слідчі виявили пеньки незаконно зрубаних дерев породи сосна та береза. Про це йдеться в ухвалі суду. Ба більше, коли провели обшук вдома у простого звичайного лісничого, виявили понад 1 000 000 гривень готівки. Слідчі вважають, що то речові докази. Хотіли накласти на гроші арешт, проте суд відмовив. Мовляв, не підтверджено, що гроші отримані внаслідок незаконного продажу лісу.
Негайно повернути вилучені 29 жовтня 2024 року під час проведення обшуку в приміщеннях за його місцем проживання грошові кошти на загальну суму 947 тисяч 500 гривень, грошові кошти на загальну суму 308 тисяч гривень, грошові кошти на загальну суму 3750 доларів США.
Поліцейські відкрили кримінал за трьома статтями – крадіжка, незаконна порубка, перевезення, зберігання і збут лісу, а також незаконне поводження зі зброєю. Бо ж в іншого фігуранта, схоже, виявили ще й 30 патронів, зошити із рукописними записами. Кримінальну справу розслідують із квітня минулого року. Обшукали автомобілі ГАЗ та ЗІЛ, виявили зрізані колоди. Лише на одній із лісових ділянок слідчі нарахували майже півсотні соснових колод. На кого вийдуть правоохоронці у цьому розслідуванні, чи оголосять комусь підозру і чи потрапить справа до суду, будемо стежити. Олена Лищук для новин на часі.
У Волинській обласній прокуратурі звільнили прокурорку, яка нібито не пройшла атестацію. Жінка вже п'ятий рік в різних інстанціях доводить, що її позбавили роботи незаконно, хоче повернутися на посаду та компенсувати чималеньку суму за час вимушеного прогулу. Подробиці далі. В прокуратурі волинянка пропрацювала майже 12 років. Останні роки працювала в обласній прокуратурі Volyn. Нарікань не було, ніяких стягнень. Як сніг на голову, реформа прокуратури і обов'язкова атестація всіх прокурорів. Сама атестація передбачає іспитові випробування. Що цікаво, перші два етапи прокурорка пройшла успішно.
Спочатку відбувалось виконання практичного завдання, на який давався термін, якщо я не помиляюсь, 40 хвилин. І в подальшому
Ну, в подальшому це ж не в один день.
в один день, в подальшому, в той самий день кожного працівника, який проходив атестацію після цього виконання практичного завдання, вже було запрошено на співбесіду з метою обговорення відповідей на практичні завдання, а також обговорення інших питань, які виникали у членів комісії.
Кадрова комісія вирішила, що жінка не має займати посаду прокурора, бо нібито провалила співбесіду.
При проведенні практичного завдання на два було неправильно надано відповіді з трьох, так? То скажіть, будь ласка, чи можна виключно по двох неправильних відповідях, з трьох вважати, що позивач має вкрай низький професійний рівень прокурора?
Я не член комісії, таке рішення прийнято членами комісії. Я сама проходила таку атестацію, тому коментувати рішення членів комісії, я, в принципі, не маю права.
Та й то ще не все. Крім випробувань з юридичних питань, комісія перейшла до з'ясування наявності майна у прокурорки. Частина земельних ділянок перейшла у власність жінки ще в її студентські роки. Ще дві земельні ділянки задекларувала як такі, що були отримані безкоштовно в селищі Боратин та селі Вишнів Любомльського району.
На запитання членів кадрової комісії щодо підстав безоплатного набуття такого майна, позивач пояснила нам спочатку, що ці земельні ділянки були отримані на підставі договорів дарування, а на уточнюючі запитання з цього приводу, а саме хто подарував і ким є ці особи, з якого приводу вони здійснили дарування земельних ділянок, надавала суперечливі відповіді. Спочатку говорила, що на той час так було вирішено, однак уникала конкретної відповіді, не пояснюючи, що це мається на увазі. Потім сказала, що її батько давно підшукував такі земельні ділянки та їх купівля-продаж була оформлена договором дарування на її ім'я.
Крім того, комісія ще почала допитуватись про земельні ділянки її чоловіка.
Не змогла пояснити, яким чином її чоловік отримав дві земельні ділянки в селі Польмо на березі На березі озера Світязь та у селі Світязь. Зазначила, що він реалізував своє право.
Звільнена жінка стверджує, що всі підтверджуючі право власності документи були із собою, однак комісія їх не питала. Хоча в протоколі співбесіди інші відомості.
Тут чітко написано, що комісія каже, надайте підтверджуючі документи. Ви відповідаєте і кажете, копію договору додаю. То ви додавали ту копію договору чи ні комісії?
Ну, я вже не буду вводити в оману суд, ну, бо це 21 рік.
Не пам'ятаєте, кажіть, скажу в наступному засіданні, бо треба чітко.
Згадати, як там все було, насправді можна за допомогою наявного запису співбесіди. І не дивлячись, що все ж прокурорка допустилася помилок, вимагає скасування рішення комісії про її провал.
Вважаю, що <clears throat> рішення комісії є необґрунтовне та таке, що не містить належних підтверджуючих обставин, на які саме комісія посилалася, тому вважаю його протиправним і наказ про звільнення незаконним. Причому в самому рішенні комісії, як я вже зазначала в позовній заяві, міститься перекручування моїх слів.
Члени кадрової комісії прийшли до висновку, що в ході проведення співбесіди прокурор проявила нещирість, надавала суперечливі відповіді на запитання членів кадрової комісії, намагалась ухилятись від пояснень.
Угу.
При цьому, на думку кадрової комісії, під час надання пояснень щодо майна, відображеного у декларації, викладала свої думки непослідовно і плуталась у твердженнях.
Ця справа ходить з інстанції до інстанції вже п'ятий рік. Висновок кадрової комісії з атестації прокурорів вже розглядався в касаційному суді і навіть Верховний суд висловлював свою позицію. Наразі знов ворушать події п'ятирічної давнини. Можливо, буде досліджено запис самої співбесіди. І якщо колишня прокурорка поновиться на роботі, з державного бюджету отримає чималу суму за вимушений прогул. І то за умови, якщо їй, ймовірно, доведеться проходити атестацію ще раз. Ольга Ганич, Дмитро Кудик для новин на часі. Екс-очільник Волинської податкової Сергій Лисеюк зайняв посаду тимчасово виконуючого обов'язки заступника голови Державної податкової служби України. Відповідне рішення ухвалив уряд. Нагадаємо, Сергій Лисеюк виконував обов'язки начальника головного управління ДПС Волинської області з липня 22-го року до січня 25-го. Свого часу до нього на прийоми приходив весь депутатський склад на чолі з очільником області, та приймав він їх неохоче.
Що розмовляти? Відкрийте двері. Це наше таке саме приміщення платників податків, як і ваше. Тут не золота клітка, не золота клітка.
То якщо ми не можемо зайти, який бізнес до вас?
Ладно, дайте я один зайду з представником.
Ви не зайдете, ви представник, розумієте?
Це голова військової адміністрації.
Це голова військової адміністрації.
Що ви розказуєте?
Плідної роботи з керівництвом області на Волині не вийшло. Однак варто зауважити, що Лисеюк не перший високопосадовець, який транзитом, побувавши в нашому регіоні, отримав високу столичну посаду. Тож, зважаючи на, м'яко кажучи, неприязні стосунки з обранцями громади та керівником Волині, пану Лисеюку варто бути обачним, бо в столиці до податківця можуть завітати вже не волинські, а столичні посадовці. 2 дні у Луцьку тривав благодійний турнір з футзалу під назвою «Кубок університету Лесі Українки». За перші змагались команди 5 вишів із Волинської, Львівської, Рівненської та Тернопільської областей. Кому дістався головний трофей, розповість Ольга Яцюк.
Уже втретє Волинський національний університет імені Лесі Українки організовує кубок з футзалу, присвячений Дню університету. Окрім господарів майданчика, постійними учасниками таких змагань є університетські команди Рівненського гуманітарного, Тернопільського педагогічного, Львівського університету фізичної культури та Луцького національного технічного університету. Як зізнається ректор Волинського національного університету Анатолій Цьось, поки що лише 5 команд, але після війни планують розширити географію учасників.
Зараз у нас є партнери, є, по суті, 5 закладів вищої освіти, з якими ми постійно маємо гарні стосунки і команди яких беруть участь в цих змаганнях. Позаминулому році ми були, якщо я правильно пам'ятаю, не в призах. В минулому році ми були перші в цих змаганнях. Дуже надіюся, що наші хлопці покажуть гарну гру.
Відразу після відкриття команди розпочали турнірну боротьбу. Успішною стала перша гра для збірної Луцького національного технічного університету. Уже на перших хвилинах закинули два гола у ворота суперникам Рівненського гуманітарного університету. А до кінця першого тайму обміняли ще по одному. Не дивлячись на потужні атаки з обох сторін, впродовж наступної 15 хвилинки рахунок матчу залишився незмінним – 3-1 на користь футболістів Луцького національного технічного університету.
Ми до цього турніру готувалися, було багато тренувань. В цій грі нам допоміг виграти командний дух. Я думаю, що цей дух буде і до кінця турніру. Найбільш принциповіший суперник буде Волинський національний університет. І вони захочуть залишити собі кубок, але ми постараємося відбити його.
Не перший рік приймаємо участь, вже третій рік підряд. Дуже приємний турнір. Дякую, що нас запрошують. Настрій був на першу гру позитивний, але як тільки вийшли грати в футзал, Щось пішло не так. Я думаю, до наступних ігор ми підготуємося краще. Суперник був доволі непоганий. Дякую їм за гру.
Впродовж 2 днів на майданчику відбулось 10 запеклих і принципових матчів, які подарували гарні емоції вболівальникам та спортивний азарт командам. І в підсумку переможцями стали студенти Львівського державного університету фізичної культури. Друге місце посіли футболісти Волинського національного університету, які поступились лише лідерам. А замкнула трійку сильніших збірна Луцького національного технічного університету.
Команди зібралися досить хороші, багато з ким з хлопців знайомі, тому що вони виступають теж за професійні команди. Команда з Тернополя, команда з Львова, там теж є гравці хороші, які виступають на високому рівні. Команда з Рівне і команда наша з Луцька університету ЛНТУ. Кожна гра була принциповою, кожна гра була насправді дуже важкою. Ми показали свій рівень як команди.
Усі 3 роки цей турнір підтримує та допомагає у проведенні фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». Голова правління Катерина Шкльода відзначає, що розвиток спорту у місті є в пріоритеті діяльності фонду.
У Волинському національному університеті імені Лесі Українки спорт є важливою складовою освітнього процесу. У них є багато різноманітних команд, як з командних ігрових видів спорту, легкої атлетики та інші. Фонд Ігоря Палиця «Тільки разом» уже третій рік поспіль підтримує Кубок університету з міні-футболу, на який приїжджають студенти з різних університетів нашої України, що дуже сприяє популяризації як міста Луцька, так і, зокрема, наших вузів.
Такі товариські зустрічі не лише урізноманітнюють студентське життя, а й великою мірою сприяють розвитку спортивних команд. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
На цьому завершуємо випуск. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Ольга Ганич. Хороших вам новин та до зустрічі в ефірі.